Дай Боже україномовному Ютубу! З вами Ілля, ви знову на каналі DSC Сервіс. І сьогодні ми поговоримо про саму улюблену тему всіх клієнтів, всіх людей, які віддають свої кров'ю, потом нажиті гроші за ремонт своєї машини. Ми поговоримо про розвод на автосервісі. Я вам розповім пару історій свого досвіду, який теж вже не маленький, тому що останні 6 років по 6,5 днів в тиждень я займаюся лише ремонтом BMW. Розповім історії, які я чув від своїх колег, розкажу історії, які розповідали клієнти, розберу взагалі, на що потрібен сервіс і як правильно на нього їздити. Чомусь всі клієнти думають, що на СТО обманюють. В принципі, є така думка, і я думаю, що залишилось ще там процентів 10-15 сервісів, які можуть сказати, що вони замінили запчастину, а насправді її не замінити. Можуть розповідати історії, що типу, ой, у вас там дуже-дуже велика проблема, яка буде вартувати тисячі доларів, а по факту вона виправляється за 200-300 доларів. На жаль, я таку історію навіть чув в минулому році одну, прям з перших вуст від мого клієнта. Такі історії, на жаль, ще є, але відсотків 90 сервісів зрозуміли, я думаю, що нема сенсу нікого обманювати. Часи бізнесу давно перейшли з часів разового використання на постійне. Тобто ніхто зараз не бореться за те, щоб клієнт приїхав до них один раз, віддав один раз гроші і потім не приїхав знову, коли дізнається, що його обманули. Ми в першу чергу завжди стараємось зробити максимально адекватне вирішення питання клієнта. Ми до цього підходимо в першу чергу як до вирішення питання клієнта, а не як до ремонту авто. Тому що в кожного авто є якась своя ціль, в кожного клієнта є своя ціль, і не завжди є сенс зробити на 100% так, як було б ідеально. Тому що іноді треба просто швидко вийти з ситуації до наступного великого планового ремонту. І тоді має сенс зробити швидкий ремонт, який дасть людині змогу доїздити. Це теж якби частина сервісу, вона може бути і неправильна. Опишу ще раз шлях думок. Перше, багато людей скаржаться, що на автосервісах обманюють. Я вам кажу, що на автосервісах зараз майже не обманюють, тому що нема в цьому сенсу. Питання номер 3. Ще залишаються люди, які не довіряють сервісу, на який вони їздять, переживають, що їх постійно обманюють, стоять над майстром, над душою, дивляться в кожен болтик, який він відкручує. Це теж напружує майстра, напружує взагалі всю роботу і обстановку на сервісі. Не через те, що відбувається якась дія, яка може бути шкідливою для вашої машини, а просто сам фактор, що на тебе дивиться прискіплива людина під час твоєї роботи, Він сам збільшує ризик майстра зробити щось не так, тому що він переживає, що за його спиною стоїть людина. Ми відвертий сервіс, ми не скриваємо нічого від людей, і я вам кажу зсередини, як воно є. І це думка, я думаю, 80, 100, реально 80 або навіть 100% СТОшників, сервісменів погодяться з цим. Тобто найбільші проблеми з машиною і найбільші косяки виникають або із-за тиску, або із-за тиску по часу. Тобто, або людина стоїть в тебе над душою, дивиться прямо під руку, і воно 100% піде не по плану, або із-за того, що людина постійно тебе наганяє, хоча ти там можеш навіть назвати термін ремонту, спочатку його узгодити з людиною, і потім людина буде кожні 3 години тобі написувати і казати: ну що там, хлопці, коли закінчите, ну що там, хлопці, як справи. Гарний сервіс, по-перше, завжди відписує своїм клієнтам впродовж ремонту. Тобто, коли ми чітко розуміємо час, що ми завершуємо машину через годину, нам треба на перевірку ще півгодини, ми клієнту так і кажемо: півтори-дві годинки можете під'їжджати вже на такому процесі зборки. І тоді все йде по плану. А коли ти домовляєшся з клієнтом, що ми вам напишемо за годину або за дві до кінця роботи, клієнт починає з середини дня ще написувати, ну що там, як там, коли заберу машину, і починає підганяти, казати: ой, а мені дуже срочно надо, а мені дуже срочно треба, зробіть, а мені вже на вчора, а я передумав, а змінились плани, треба забрати швидше, і ти починаєш пришвидшувати ці процеси, це одразу збільшує ризик того, що ви не заберете свою машину вчасно. Підійдемо до головного питання, до питання довіри сервіса. Оці люди, які стоять за спиною, люди, які привозять свої запчастини, куплені в незрозумілих інтернет-магазинах на 200, 300, 400 гривень дешевше, люди, які передзвонюють по 80 разів на день і перепитують, чи все добре. Так, все добре. Якщо щось піде не по плану і змінюється термін там або вартість ремонту, то зазвичай сервіс про це вас повідомить одразу, як сталася така ситуація. Тому що є проблема, коли щось іде не так в процесі ремонту, вас про це не повідомлюють в процесі ремонту, і ви приїжджаєте забирати машину, вам виставляють рахунок на 30-40% більший. Ну, це негативно. Це реально негативно, ви думаєте, що вас десь обманули. А насправді, якщо сталася якась проблема, наприклад, не викручується якийсь болт, ви приїхали на якусь банальну роботу, там це може бути навіть заміна колодок. Ви приїхали на заміну колодок, то треба відкрутити направляючу на супорті. Механік починає відкручувати направляючу і розуміє, що направляюча зношена, і її якби не хочеться ставити другий раз, щоб у вас не скрипіли гальма, не підклинював супорт, і вам одразу знімуть відео, пришлють його і скажуть: дивіться, от у нас є така проблема, ось наглядно які дефекти, там корозія або знос. Скажуть, от вартість заміни отака-така, ми б рекомендували замінити. Це одразу виглядає як турбота про клієнта, одразу турбота про вас, ну, як воно і має бути на нормальному сервісі. А є ситуації, коли ви приїжджаєте і вам просто виставляють рахунок там на 30-40% дорожчий, і ви думаєте: блін, а чому? Чому мене не повідомили, чому мене не попередили?
І одразу у вас питання, а чи дійсно там щось поміняли, і виникає певна недовіра. Друге питання недовіри – це коли клієнти сумніваються, що їм щось поміняли, і просять показати їх бушні запчастини. Для нормального сервісу це теж не проблема. Зазвичай всі СТОшники, яких я знаю, і у нас на сервісі так прийнято робити, до моменту віддачі авто ніякі старі запчастини з вашої машини не викидаються, щоб ви могли приїхати і ми могли вам наглядно показати, де є якийсь дефект. Наприклад, всі станції в Києві, які займаються BMW, в яких я знаю хлопців, теж часто це практикують, тому що на цьому будується взагалі довіра, що перший раз людина, приїжджаючи до нас на сервіс, може не знати наші стандарти роботи, може не знати наші принципи і сумніватись в чомусь. Але коли вона перший раз стикнеться з ситуацією, де ми проявили свою турботу, в першу чергу про клієнта, другий раз проявили турботу. І зараз вже у нас багато людей, які приїжджають, залишають нам ключі, і вони впевнені, що ми зробимо все правильно, вони будуть задоволені, якщо щось піде не так, там може піти не так з двох боків, може піти щось не так з машиною, а може, на жаль, цей фактор у всіх є, хто про нього не каже, вони просто не відверті. Може піти щось не так з самою роботою. І якщо під час роботи щось зламалось, то якісний сервіс мав би це перекрити за свої кошти. Це все дуже просто, дуже математично, теж відверто кажу своїм клієнтам, як це виглядає. Легше один раз заплатити за якийсь свій косяк, косячать всі, не косячать лише ті, хто нічого не роблять. Легше один раз заплатити за косяк, показати людині, що навіть у випадку, коли трапляється якась поломка по вині механіка, ми завжди готові її чесно перекрити, зробити це в найшвидший термін і залишити клієнта задоволеним і справною машиною. Це вартує значно більше, оця довіра, оце розуміння клієнта, це сильно вартує більше, ніж ціна там запчастини, яку може зламати механік. Виходячи з усіх всіх цих балачок, ми можемо підвести одну загальну думку, що довіра до сервіса, що від клієнта, що від механіка, що від майстра-приймальника, це запорука якісного, нормального ремонту вашої машини. Я думаю, будь-хто погодиться зі мною з такою думкою, що коли ти працюєш у напрузі, робота йде значно важче і більший ризик накосячити, ніж коли робота йде у нормальному робочому ритмі, ти не переживаєш за якісь нюанси, не відчуваєш на собі ніякого тиску, і все просто грає як Моцарт. Воно собі тихенько грає, машинки ремонтуються, люди їх забирають і всі задоволені цим процесом. Дякую за перегляд цього відео. Можете писати ще якісь цікаві теми, які вас цікавлять як клієнтів. Я вам відверто про них розповім, бо, нагадаю, ми відвертий чесний сервіс. Ми можемо розказати вам все, що завгодно, тим більше з нашого досвіду. В цьому ми шаримо, історій багато, тому якщо хтось щось хотів запитати в СТОшника, питайте. Зробимо окремо відос з розбором якихось таких ситуацій і відос з відповіддю на ваші питання. Наш інстаграм, там все наше життя, наш телеграм трошечки нижче, туди писати стосовно сервісу. Ще раз дякую за перегляд, підписуйтесь, на все добре.